За всі блага милості, які Господь явив до нас до цього часу, хранив наше життя. Ми з вами маємо таку можливість бути в Домі Божому. Скажемо, що слава Богу. Ми з вами йдемо до молитви для того, щоб молитися. Я нам зачитав Слово Боже коротенько перед нашою молитвою. Ми будемо молитися до нашого Господа. Буду читати для нас Слово Боже, яке, можливо, і чули не раз, може, багато з нас знає на пам'ять, яке записано у книзі пророка Єремії, 33 глава, буду читати із 1 по 3 віршик. «И было слово Господне к Иеремии вторично, когда он еще содержался во дворе стражи. Так говорит Господь, который сотворил землю, Господь, который устроил и утвердил ее, Господь имя Ему. Воззови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь». Я думав, знакомі для нас слова. І всі слова якось я так запомнив більше як 20 років тому. Ще в старому молитвенному домі в нас були гості, був гость один. І він проповідував, і вони якось врізалися в моє серце. Він говорив за свою сім'ю, що у нього були самі дочки, пам'ятаю, він казав у сім'ї. І коли в них у сім'ї траплялася якась проблема, ситуація, які трапляються і в всіх сім'ях, то він навчив був своїх дочок, малі ще були дочки, кажуть, що обращатися куди, є проблема, люди обращаються, є фізична проблема, люди дзвонять на скору поміч, знають номера, а він дочок навчив, каже, куди нам треба дзвонити? Вони кажуть, номер телефона <clears throat> Єремії 33.3, Єремії 33.3, каже, номер телефона Єремії 33.3. І ми з вами зачитали, де Бог каже, воззови ко мне, и я отвечу тебе, и покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь. Чего ты не знаешь. І <clears throat> я так запомнив ті його слова, більше як 20 років пройшло. Я їх пам'ятаю як низ, як він ото говорив. В старому молитвенному ще домі, де ми були. <clears throat> Ми видимо ситуацію Єремія, в якій ситуації знаходився, коли були до нього ці слова. Ми зачитали, що Єремія знаходився під стражу. Єремія був заключений, його цар заключив. Седекія. Чого? Тому що Єремія казав, було слово Господнє, Єремія не від себе казав, Седекії, город цей буде преданий в руки халдеїв, цар буде відведений у плін, буде никати очима до очам царя Вавилонського, і зато його заключили під стражу.
Каже, по-нашому в тюрму його поклали. І в тюрмі Єремія був, будучи такому розочаруванні, можливо, він сопоставляв, думав, навіть там у тому місці до нього було слово. Бог його втішав. Єремія, як і всі ми люди, хоча й був пророк Божий, який мав свої нерозуміння, свої непонімання, він міг зневірюватися, він мав переживання, тривоги. І було слово Боже к Єремії, з якої ми зачитали, Бог йому сказав, Бог йому казав, каже: Єремія, поклич до мене, воззови до мене, я тобі вкажу велике і недоступне, що ти не знаєш. Поклич до мене. Єремія, я дам тобі видіти більше, як ти можеш видіти плотськими очима. Цей город віддається в руки халдеїв. Вони непремінно візьмуть його. Народ буде виведений, буде велика скорб. Люди вмирають від голода в городі, від язви. Ну я, Єремія, тобі вкажу щось велике. І Бог впоследствии вразумляє Єремію. Бог каже, що я опять соберу народ на це місто. Я приложу пластир до них целебний, я ісцілю їх. Я дам їм нове серце, каже Бог. Я дам їм нове серце. Я, каже, вложу страх мій у них, каже, вони будуть боятися мене і будуть ходити по моїх заповідях. То говорить Бог Єремії. Бог каже Єремії: Єремія, воззови до мене. І я тобі покажу. Коли ти маєш проблему, трудність, воззови до мене, і я покажу тобі. Ми з вами читаємо Слово Боже, і не раз ми маємо сьогодні з вами определенне служіння поста, молитви, добровільних пожертвувань. Ми з вами слухали вначалі, що було сказано за первоапостольську церкву, церкву, яка організовувалася, де церкви коли організовувалася, вони мали потребу. Вони мали потребу, тому що мали противлення, ми з вами чули. Ізвне. Було велике сопротивлення проти путі Господня. І я так думаю, Господи, якщо первоапостольська церква, вона мала потребу, нужду в постах, вона мала потребу, нужду в вопіяннях до Тебе, то наскільки церква посліднього часу, вона повинна би мати більшу потребу в тому. Більшу потребу в тому. Церква посліднього часу переживає у тисячу раз величайше противлення проти путі Господнього. Церква посліднього часу переживає в тисячу раз більше воздействие духів зла поднебесного, як первоапостольська церква. Тому що ми живемо з вами в определенне время, трудне время, ми живемо перед приходом Христа. Ми живемо время, де і Слово Боже каже, що в останні дні наступять времена тяжкі. Времена будуть тяжкі. І це ощущається. Ми живемо время, коли Слово Боже каже, люди будуть всі в ожиданні бедствий, грядущих на вселенну. Ми сьогодні видимо всій світ у тривозі, всій світ у тривозі, в великому накалі, люди в переживаннях.
Я собі думаю, Господи, якщо Первоапостольська церква, вона нуждалася в постах, в смиренні глибокому, то наскільки сьогодні ми, церква останнього времени, нуждаємося в глибочайшому смиренні перед Тобою, в постах, молитвах, в вопиянні до Тебе, щоб Ти поміг, щоб Ти поміг нам, прежде всього устояти, прежде всього устояти, щоб Ти дав сили нам устояти проти цього зла, яке сьогодні напирає на народ Божий, проти цього зла, яке сьогодні пленяє людство. І ми з вами живемо в время, коли земля готовиться, або дьявол готовить землю до приходу Антихриста. Ми переживаємо великі трудності. Ми з вами зачитали Слово Боже, де Бог каже до Єремії: Єремія, воззови до мене, я покажу тобі велике і недоступне, і чого ти не знаєш. І я так почав думати по Слову Божому. Ми читаємо з вами, коли люди взивали до Господа, коли люди взивали до Бога. Ми часто в цей день поста, нам проповідується. Я, можливо, проповідував з того слова, з Ісаї 58 глава. Із Ісаї 58 глава, де Бог указує, що який повинен бути пост. Де Бог говорить до людей, які приходили до Нього, і які якби давали Богу питання: Господи, чого ми, каже, постимося, ти не видиш, смиряємося душі, ти не замічаєш. Боже, чому проблема, причина? І Бог указував їм причину. І мені приходилося навіть чути, як кажуть люди, що поститися, за що поститися, якщо не спочатку треба в <clears throat> порядок життя привести. А після наш пост буде прийнятий Богом, і наша молитва буде почута Богом. Але на самому ділі так воно чи не так, браття і сестри. Чи коли ми приймемо <clears throat> своє життя повністю в порядок приведемо, і тоді наш пост буде Бог чути, і наша молитва буде почута Богом. Чи так воно, чи не так? Воно і так, і не так. Ми повинні вглубитися і урозуміти це слово з Ісаї 58 глави. Це Бог говорить для людей, які, ми читаємо з вами, де Бог каже, що це були люди, які би якби поступають праведно. Вони виділи себе в очах Божих праведними. Це були люди, які казали, що вони якби глядують постійно Бога, вони зближаються з Богом. Це були люди, які мали наружну таку побожність перед Богом. І вони щось у Бога хотіли взнати, хотіли увидіти. А Бог їм не дає відповіді. Бог їм не дає відповіді. Бог показує їм глибину мотиву їхнього серця, не дає відповіді. І є велика різниця. Коли ми хочемо видіти в своєму житті славу Божу, проявлення Божі, чудеса Божі, то, соответственно, Бог желає, Бог говорить до нас, і наше життя повинно бути приведено у Правильні стосунки з Богом. Ми повинні розв'язати всі узли, всяку неправду в нашому житті. Ми повинні то зробити, якщо ми хочемо видіти славу Божу в своєму житті, проявлення Божі, тому що Бог не змінився. Но, браті і сестри, як часто буває так, що ми попадаємо і нам тяжко розв'язати ці узли. Як часто нам не по силі розв'язати ці узли. Як часто ми би хотіли щось зробити, Господи, ми видимо, а нас не виходить. І що нам робити? Що не маємо права поститися. І якраз Бог каже, і Слово Боже каже, тоді каже, воззови до мене. Воззови до мене. І ми з вами читаємо в псалмах, 106-й псалом, там пише, як часто там написано, воззвали Господу скорби своєї, і Он ізбавив їх від чого? Від бедствий їх. Даже воззвали Господу, ми читаємо з вами 106-й псалом, я нам зачитаю, де написано такі слова, 106-й псалом із 17-го віршика. Там написано такі слова: «Безрассудные страдали за беззаконные пути свои и за неправду свои. От всякой пищи отвращалась душа их, и они приближались к вратам смерти. Но воззвали к Господу в скорби своей, и Он спас их от бедствий их, послал слово свое, исцелил их, избавил их от могил их». Ми видимо з вами, що є категорія людей, каже, що безрассудні страдали за беззаконні путі свої, за свої неправди. Тобто людина мала страдання, але причина страдань була яка в людей. Людина страдала за своє неправильне життя, за свої гріхи беззаконня людина страдала. І ми казали бися, яка ситуація, який виход. І Бог каже, ну в скорбі своєї вони возвали куди? До Бога. І що Бог залишив їх? Бог не вийшов їм навстрічу. І Слово Боже каже, і Бог ізбавив їх. Бог ізбавив їх. Ми з вами зачитали, що Бог ізбавив їх від бедствий їх. Бог ізбавив їх. Людина возвала до Бога у своїм бедстві, у своїм положенні, і Бог ізбавив їх. Бог каже до Єремії, каже, воззови до мене, я покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш. Скорбі постигають, ми з вами зачитали в скорбі своє. Скорбі постигають людей і праведних, і неправедних. Всіх постигають скорбі. Всіх постигають скорбі. І Слово Боже призиває в скорбях наших воззвати до Бога. Воззвати до Бога. Приближатися до того, який є скорий помічник. До того, який може сильний дати відповідь, дати поміч. Як часто ми з вами, люди, можемо мати переживання, трудності, яких сьогодні дуже много. Як часто ми з вами, люди, можемо боротися зі своїми похотями, яким часто ми не по силах якби перемагати їх. І воно у нас буває в житті. Людина, яка йде за Богом, є трудності, є переживання, є величайша боротьба. І що нам робити? Слово Боже каже, воззови ко мені. Є тот, який спасає, є тот, який допомагає, є тот, який збавляє.
Ізбавляють трудності, ізбавляють зависимості. Як багато людей попадають в зависимость, а що їм робити? Залишатися в тій зависимості сатанинській. Як багато людей сьогодні стали зависимими, і батьки б'ють тривогу, і не просто батьки б'ють тривогу, навіть люди постарші зависимі стали. І ми з вами то розуміємо, яка то зависимість. Є багато людей зависимі від наркоманії, п'янства, куріння. Багато людей зависимі стали від інтернету. Багато людей зависимі. Вони не можуть, вони можуть звільнитися. Є багато свідчень, де каже люди, я би хотів звільнитися. Як тот наркоман каже, я хотів би, а я не маю сили. Ворог пленив, ворог сильніше. Гріх сильніший за мене. Сильніший за мене. Бог каже, воззови до мене, воззови до мене, я хочу тобі допомогти. Я хочу тобі, в якому би ти ситуації не знаходився. В якій би ти ситуації не воззови до мене, я хочу тебе ізбавити від твоєї скорбі. Воззови до мене, клич до мене, смиряйся передо мною, я хочу тобі допомогти. Моє бажання, щоб у нас Господь сьогодні благословив. Ми з вами маємо сьогодні служіння поста, молитви і добровільних пожертвувань. Ми з вами маємо время, коли ми смиряємо свої душі, і дух, душу, і своє тіло. Ідемо до того, який сильний помагати. Ідемо до того, який сильний помагати. <clears throat> Ми з вами зараз будемо молитися. Будемо просити Божого благословіння на наше служіння надальше. Ціль нашого поста, як браття вже говорять, много років, десятки років, 40 чи 50 років, в нашій церкві є пост за пробуждення. За пробуждення. Ціль нашого поста, я думаю, сама насущна проблема сьогодні. Господи, пробуди нас, народ свій, пробуди нас. Боже, пробуди. Ти видиш нашу пасивність, ти видиш наше нерадіння до Тебе, Господи. Ти видиш, як враг обкраде, як враг удаляє від Тебе, Господи. Пробуди нас, щоб ми возгорілися до Тебе, Господи, при наших негативах, яких Ти видиш, Ісус, їх є в нас много. <clears throat> При наших негараздах, при наших негараздах. Не чекаймо, що ми розв'яжемо всі узли і все стане на свої міста. Воззвім до Бога, Боже, прийди, поможи нам, Господи. Ти ж нам безсильно то зробити, Ти нам поможи. Но ми в глибочайшому смиренні повинні одно зрозуміти. Коли ми зрозуміємо свою безсильність, коли ми зрозуміємо, що ми, Господи, нич без Тебе, і ми в глибині серця воззвемо до Бога, Боже, поможи нам. Ми так сильно в Тобі нуждаємося в це время трудне і посліднє, то Бог прийде на зустріч. Бог прийде на зустріч. Чому Бог не давав відповідь тим людям? Тому що Слово Боже написано, вони поступали, як би народ, поступаючий праведно. Життя було неправедно, але вони виставляли себе як народ, який праведно поступає. Як книжники і фарисеї, праведно поступає. Вони не мали глибокої нужди в серці, глибокої нужди до Бога. Господи, чому не реагуєш? Є проблема, чому, Боже, дай відповідь, чому не реагуєш? А вони в своєму серці заключили, та ми вроді, Господи, все правильно живемо, а ти не даєш відповідь. А Бог дає їм видіти мотиви їхні, дає їм видіти внутрішнє життя їхнє, що там криється. Бог дає їм, каже, Проаналізуйте, подивіться, чому я не даю відповідь? Браття і сестри, хай благословить нас Господь. <clears throat> Будемо просити Його благословіння на це служіння. Будемо приходити до того, який не ізмінився, який казав Єремії, що я сотворив небо і землю, який казав Єремії, що чи є для мене щось неможливе, не є неможливо для Бога. Бог чекає, щоб ми в часі в смиренні возвали до Нього з любов свою проблему, яка б вона не була, фізична, духовна, душевна, матеріальна, сімейна, церковна, возвати до того глибоко: Боже, поможи нам, Господи, поможи нам. Ми сильно в Тобі нуждаємося в цей трудний послідній час. Будемо просити Його благословіння. Йому хай буде слава. Амінь. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми склонили свої коліна Твого величия, у ніг Твоїх святих, щоб воздати славу Тобі, прославити ім'я Твоє святе, за всі милості Твої, за всі Твої щедроти, які Ти лиш у життя нашу, Боже, слава Тобі, алілуя Тобі, Батько наш Небесний, до всього місця Ти нам поміг. І ми благодаримо Тебе, що ми маємо ще всю можливість, Господи, бути на служінні, приходити до Тебе, слава Тобі, всю славу воздаємо Тобі, єдиному святому праведному Богу, Господи Боже наш, Ти знаєш наші бажання, всій воскресний день, день поста, молитви і добровільних пожертв, Господи, Ти знаєш всі наші переживання, трудності, скорбі, Боже, Ти знаєш проблеми кожного серця на цьому місці, милосердний, поможи нам, Господи, в глибокому смиренні, взивати до Тебе, бо Ти наш Бог, Ти не змінився, Ти вчора, сьогодні, віки той же самий, Боже, поможи нам у всіх наших ситуаціях, Господи, поможи кожному серцю, яке має фізичні проблеми, духовні, душевні проблеми, Боже, Ти поможи, поможи Христосу, ібо Ти сказав, що ми кликали до Тебе, і Ти, Господь, вийдеш навстрічу, слава Тобі за все, благослови нас, не лиши нас милості, страну нашу благослови. Ісус, помилуй нашу Україну, помилуй нас, народ свій помилуй, Боже, пошли пробуждення, пошли, Ісус, пробуди нас, Ісус, пробуди, ми сильно в Тобі нуждаємося, Отець наш Небесний, прибудь з нами сьогоднішній день, ми Тебе прославимо, возвеличимо Тебе, як Отця, Сина і Святого Духа навіки. Амінь.